Доброго ранку, діти! Сьогодні 10 листопада і урок у вас українська мова. Для цього уроку вам знадобиться підручник і друкований зошит. Діти, відкрийте, будь ласка, сторіночку 49. Ми з вами продовжуємо тему перенос слів з м'який знак О, тобто з йо. І ви знайдете правила. При переносі слів із рядка в рядок буквосполучення йо, яке записується м'який знак О, йо, не розривається. Наприклад, мальований. І так, ось наш приклад, подивіться, мальований. Ми записуємо мальо, а потім тільки можемо перенести ваний. Тобто від м'якого знака ми букву О не можемо ні в якому разі перенести на другий рядочок. Значить, мальо тире ваний. А тепер давайте з вами розглянемо слово сьогодні. І так, ми пишемо слово сьогодні, С, м'який знак О, так, сьо. Далі ми ставимо тире і записуємо годні. Тобто у нас слово переноситься сьогодні. І так, дітки, зараз ми детальніше попрацюємо з цим правилом над завданнями, і вам буде все зрозуміло. Відкрийте, будь ласка, друкований зошит на сторінці 28. Відкривши сторіночку 28, ви побачите перше завдання. Нам потрібно обвести зайве слово в кожному стовпчику. І так, дітки, перший стовпчик у нас зветься за значенням. І так, у нас є слово кольоровий, польовий і лісовий. І нам вже підказали, що тут зайве слово кольоровий. Наступне наш стовпчик. Слова без м'якого знака. Дітки, будь ласка, знайдіть в цьому стовпчику слова з м'яким знаком. Тобто в цьому стовпчику повинні бути слова без м'якого знака. Але є одне слово, в якому є м'який знак. Будь ласка, обведіть його. Так, знайшли і обвели це слово. На третій стовпчик слова й-о, тобто йо. Слова з йо. Подивіться уважно, значить, в цьому стовпчику повинні всі слова бути зі нашим словосполученням йо. І так, майор, серйозний і польовий. Подивіться, будь ласка, в якому слові немає слова з йо.
Обведіть його. Далі, дітки, будь ласка. Останній стовпчик – слова, в яких один склад. Поділіть, значить, в цьому нашому стовпчику повинні бути слова тільки в яких один склад, в яких більше словів, в якому складів. Ми то слово обводимо. Подивіться уважно, в якому слові два або більше склади, і його обведіть. Так, дітки, а зараз вам знадобиться зошит в косу лінію. Будь ласка, відкрийте його. Пропустіть одну строчку від попередньої роботи і напишіть 10 листопада класна робота. 10 листопада класна робота. А посередині ви запишете вправа 2. Вправа 2. І так, дітки, в зошитку у вас є вправа під номером 2. Спиши, поділи слова для переносу. І так, нам потрібно поділити слова для переносу. Але згадуємо правила, що м'який знак і м'який знак О, тобто Йо, ми не відриваємо від попередньої літери. І так, дивимось на перше слово кулька. Ми його поділимо для переносу так. Куль, тере, к. Куль, тере, к. Запишіть, будь ласка, спочатку рядочка. Куль, к. Наступне слово у вас слово лялька. І так, нам потрібно його записати, зробити перенос, розділити його. І так, знову дивимося. У нас в цьому слові є м'який знак, значить, від попередньої букви Л ми його не відриваємо. І переносимо так. Ляль, тере, к. Запишіть, будь ласка. Ляль, тере, к.
Наступне слово галька. І так, нам потрібно це слово розділити для переносу. І ми його перенесемо ось так, послухайте. Галь тере ка. Галь тере ка. Наступне слово ненька. Ми переносимо його. Нень тере ка. Нень ка. Так, дітки, у вас залишилося 4 слова. Вам потрібно самостійно поділити його для переносу і записати в зошит. Зараз ви поставите відео на паузу, а я продовжу розповідати вам завдання під номером 3. Коли ви виконали вправу під номером 2, ви посередині запишете вправа 3. І нам потрібно записати слова, поділивши їх для переносу. Але ті слова, які ми можемо перенести, а які не можемо, ми просто їх запишемо. І так, дітки, перше слово лід. Скажіть, ми можемо його перенести? Лід. Правильно, не можемо. Значить, спочатку рядочка ми запишемо слово лід. Лід. Кома. Наступне слово у нас льодок. І так, згадуємо правило, що м'який знак О, тобто Йо, не розривається. І значить, у нас ми з вами поділимо для переносу так, щоб м'який знак і О, Йо, ми не розриваємо. І так, льо, тере, док. Льо, тере, док. Запишіть, будь ласка. Льо, тере, док. Наступне слово день. Скажіть, дітки, ми зможемо слово день перенести? Подумайте, скільки в слові день складів? День. Скільки складів? Один. І значить, перенести ми його не можемо. Тому ми просто записуємо слово день.
Ставимо кому і наступне слово деньок. І знову не розриваємо йо. І так, записуємо день, де, ньок. І так, ми повинні розділити його для переносу. Де, тире, ньок. Де, тире, ньок. Записали. Наступне слово дзьоб. Діти, скажіть, скільки складів в слові дзьоб? Правильно, один склад, і значить перенести ми його не можемо. Тому записуємо це слово дзьоб. Дзьоб. Ставимо кому і наступне слово дзьобик. І так, ми м'який знак О не розриваємо. Значить, ми повинні з вами поділити на склади ось так. Дзьо тире бок. Дзьо бок. Дзьобок. Наступне слово льон. Ми його не можемо розділити для переносу, значить так і записуємо. Льон. Дітки, а наступне слово льотчик. Поділіть, будь ласка, на склади самостійно для... Не на склади, пробачте, а для переносу. Поділіть його самостійно і поставте крапочку. Зробивши завдання під номером 3, ви перейдете до завдання під номером 4. Нам потрібно записати кілька варіантів поділу слів. І так, дітки, у нас дуже великі слова, тому ділитися вони можуть або спочатку, бачите, або в кінці. І в нас є слово, приклад, польовий. І воно вже у нас поділено по-тире-льовий. І другий варіант польо-тире-вий. Наступне слово у вас буде бадьорий. І вам потрібно його поділити для переносу. Але згадуємо, що м'який знак і м'який знак О ми не відриваємо від попереднього, і м'який знак О, тобто Йо, не розриваємо. Бадьорий. І так, ми можемо перенести ба-тире дьорий. Або другий варіант бадьо тире Запишіть, будь ласка, ці два варіанти, вони у вас є на екрані. Поставте на паузу, а я переходжу до п'ятого завдання. На сторіночці 29 вверху у вас є дві таблички, і вам потрібно слово кольоровий і мальований поділити так само для переносу. Але аж на три варіанти. Там у нас було тільки на перший і другий варіант, а тут великі слова ми можемо поділити на три варіанти. І так, кольоровий ви можете поділити як ко-льоровий, далі кольо-ровий і кольоровий. На екрані у вас є підказка. А останній, дітки, стовпчик зробіть самостійно. Намальований таке велике слово, ви самі розділите його для переносу. Далі, дітки, п'яте завдання. Вам потрібно розмалювати коровку і на ній написати слова з м'яким знаком або з м'який знак О сполучення. І так, дітки, у нас є кольорова корова, кольорове молоко, кольорові сни. Будь ласка, знайдіть слова, в яких є м'який знак О або м'який знак, і на коровці прям отут, бачите, отут на її животику або на ніжках напишіть ці слова. Домашнє завдання буде у вас сторіночка 29, вправа 6. Вам потрібно її записати до вашого зошита. Дякую, дітки, що прослухали мене сьогодні мій урок. До побачення!